Це було першим об'єктом, арт-об'єктом в проєкті «Кольорове місто. Класика». В принципі, з Мони Лізи і розпочався сам фестиваль «Кольорове місто». Потім вже були інші об'єкти, але дійсно Мона Ліза була нашим першим таким об'єктом саме в класиці. Після того, що сталося з об'єктом на Козацькому валу, ми відслідковуємо ситуацію по арт-об'єктам. І вчора, ну, була зроблена така фотографія, що от встановлений вентилятор на об'єкті Мони Лізи Сумської Джоконди, як ми її зараз називаємо. Сьогодні зранку спілкувалася з директором універмагу Київ з Тетяною Іванівною. Дійсно, там зараз тривають роботи з реконструкції енергоблоку універмагу. Вони дуже вибачаються перед сумчанами, вона просто не замітила, що таке сталося. Сьогодні вона це продивилася. Досягнена домовленість, що за рахунок універмагу Київ буде відновлений цей об'єкт. Також я спілкувалася з Авдієнка, це один з авторів Джоконди, там Роман Лінік Авдієнка. Він сказав, що він погодився на реставраційні роботи. Він зараз в Вінниці на реставрації храма, за 2 тижні він повертається і він приїде до Сум з Вінниці, це буде так тижні за два, то ми все це відреставруємо за рахунок універмагу Київ. І більш того, він планував навіть зробити Моні Лізі обрамку, на справжню художню раму, так як вона є в Луврі. А вона дійсно посміхається. З якого боку б ти до неї не підійшов, вона усім нам посміхається. Я думаю, що так воно і буде в Сумах. Ми її відреставруємо.